Доброго дня! Сьогодні прекрасний день, день 1 вересня. Сьогодні хоч 2 вересня, бо вчора відбув свято, свято знань, свято краси, свято осені, свято наших дітей та наших вчителів. В цій школі, в гімназії «Столиця», навчаються мої онуки Тимур і Марія. Тимур 11-класник. Це найкраще для бабусі, для дідуся, для батьків, що ми стільки років віддаємо своє життя, свої знання, своє здоров'я віддали все для того, щоб діти наші були щасливі. Тяжко зараз, тяжко, війна є війна. Але ми дуже задоволені нашою школою, вчителями. Вчителі дуже хороші. Директор школи – це чудова, чудова людина. Я теж вчитель з 37-річним стажем роботи і знаю, як це тяжко працювати з дітьми. Але я скажу вам, що в цю школу діти йдуть з задоволенням. 1 вересня я кажу, як в школу підете? З задоволенням. І один, і другий. Ми дуже вдячні цій школі і вдячні всім вчителям, всім, всім, хто організував таке щасливе, таке добре, таке гарне життя нашим дітям і дає їм щороку найкращий багаж знань.